Задощило, і всі тваринки залякались і заховались. Дітки, а ми не боїмося, ми гуляємо із групою з вами всі разом будемо про її облаштування більше дізнаватись. Я маю, показуй, мене вже таки бачить. Я маю чарівний клубочок. Ось побачимо, куди нас цей чарівний клубочок з вами заведе. Ми сьогодні подорожуємо групою, а тут у нас дощик все-таки нам доріжку ось зробив. Дивіться, яка гарна доріжка із дощику. Давайте ми її перестрибнемо. Ось так ручки назад. Перестрибнули. Ой, молодці. А тепер взяли зелений клубочок. Дітки, якого кольору клубочок? Так, дітки, зелений. Зелений клубочок нас до чогось зеленого доведе, я думаю. Давайте ми його покотимо і побачимо, куди він покотиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І куди ж то він покотився? Є наш клубочок. Дивіться, дітки, що тут у нас є? Ой, які гарні квіти у нас є. Дітки, у нас є великі квіти, а є маленькі квіти. Дивіться, на великих квітах є у нас квіточки. Якого кольору, дітки, квіточки? Ось бачите, які в нас гарні рожеві квіти. Цікаво, да, дітки? Але кімнатні рослинки, дітки, ростуть у чому? Давайте ми подивимося. Вони ростуть у землі. Ось, бачите, тут є земля. І для того, щоб наші кімнатні рослинки росли, дітки, їх треба поливати. Ось послухайте гарні слова. Це щоб гарному росли, не позасихали, їх водицею з поливальника ми з вами поливали. Ось так полиємо їх, щоб вони не позасихали. Ми завжди їх з вами поливали. Вчасно треба поливати квіти у куточку, бо рослина хоче пити, як і ми, дітки, з вами. Да? Кімнатні рослини поливають, дітки, що? З поливальниці. Ось це поливальниця, правильно. Якого вона кольору, дітки, поливальниця наша? Рожевого, дивіться, яка гарна. Треба поливати. Дітки, гарна поливальниця у нас. Сподобалася вам, я рада. Дітки, ми ручки миємо якою з вами водою? Теплою, правильно, дітки. Але квіти треба поливати завжди холодною водою. Тому що якщо ми полиємо квіти гарячою чи теплою водою, вони зів'януть. І не буде таких славних квіточок на наших рослинках, дітки. Тому ми поливаємо їх холодною водою, поливальницею. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм. Ви нас, дітки, доглядайте і водою поливайте, щоб могли усі ми жити. Треба землю розпушити.
Ось, дітки, давайте ми з вами зробимо так, як в цьому віршику, як я тільки що сказала. Дивіться, земля у нас тут тверда, і вазончик наш уже хоче засохнути. Давайте ми землю трішечки ось так з вами спушимо. Не гострим предметом, а спеціальною паличкою. І земля буде пухка така, да? І це треба робити, дітки, постійно. Коли ми полиємо квіточки, вони починає земля ставати потім ось така, як вона у нас була, а ми її трішечки спушимо. І рослинка буде дихати, дітки, ось так. І цей маленький вазончик ми з вами спушимо, бачите, ось так. Гарненько підпушимо земельку. Все. І квіточки наші будуть дихати, дітки. Бачите? Їм краще буде рости. Сонечко у нас є, водичка у нас є, землю ми з вами спушили, молодці, дітки. Кімнатні рослинки вам дякують і подарують вам квіточки. Будуть у нашому куточку радувати нас своєю красою. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісеньку на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві. Ось погляньте, дітки, яка чудова квітка. Ось яку нам квітку подарувало, щоб в садочку стало гарніше. Будуть дітки доглядати, щоби квіточка цвіла і радість всім нам принесла. Ось так, дітки, квіточки вам подякували за все. Ось бачите, в який чудовий куточок довів нас зелений клубочок. А тепер ми з вами прощаємось. До побачення, малятка.